Kiwi Ears Melody. Це в нас ось такі дванадцятиміліметрові планарні навушники. Ну, це не дванадцятиміліметрові, це плана... це навушники з дванадцятиміліметровим планарним драйвером. Буде так точніше сказати. І вони коштують дешевше, ніж сто баксів від такого відомого бренду, як Kiwi. Дуже незвично для мене, бо Kiwi для мене, як виробник навушників, він для мене е, такий, знаєте, починається від двохсот п'ятдесяти баксів. І вони дійсно звучать, ці навушники. Ось така коробочка, бачите, тут у нас заявлені характеристики, зараз їх оговоримо. Так що на каналі Технозон Україна поїхали. Спочатку я прошу вас підписатися на мій канал та натиснути дзвоник, бо ми розвиваємо україномовний контент, а без вашої підписки ми не будемо у рекомендаціях. А без рекомендацій розвиток україномовного контенту неможливий. Поїхали далі. Коротше кажучи, хлопці, ось такі в нас навушники, ось така в нас коробочка з заявленими характеристиками. Це модель kiwi ears Melody, дванадцятиміліметрові планарні драйвери від п'яти герц до сорока кілогерц, це такий собі закос під Hi-Res. І в нас супротив вісімнадцять ом і чутливість сто двадцять, сто два, сто два децибела. Ну, тобто такі собі цікавенькі навушнички. Давайте відкривати. Та-дам! Дуже такі простацька, простецька коробочка. І самі навушники. Ось вони тут лежать. Я на них вдів вже амбушури, чесно кажу, бо я їх тестував деякий час. А, зараз достанемо все, що є у комплекті. Це у нас амбушурки і ось такий кабель. А самі навушники – це двоштиркове гніздо на двоштирковий ось такий двопіновий двоштирковий е, дріт чи кабель нуль сімдесят вісім міліметрів. Будь ласочка, ось такий. Бачите? А сам по собі дріт непоганий, замінювати його не потрібно. Його супротив складає на кожну з жил нуль цілих шістнадцять сотих ома. Це досить класний показник для такого типу кабелю. Далі в нас є комплекти амбушур, два комплекти, і обидва комплекти, я відразу кажу, під заміну. Вони надмалі, це такі маломірні <laughs> маломірні комплекти амбушур, бо я тут поставив максимальний розмір, і він трохи навіть замалий для моїх вушей, для моїх вух. Бо я коли робив огляди на ці навушники, ну не на ці, на інші навушники, то я використовував М-ку, а тут Елічка замала. А в нас тут ми бачимо компенсаторні отвори, їх два штуки, дивіться, є. І вироблені вони зі звичайного якогось такого А Б С пластику, можливо, не знаю. Але це не смола, не такий, не, не дуже крутий дизайн, як у більш дорогих моделей. Стосовно А, стосовно цих навушників можу сказати, що вони зроблені, знаєте, вони... Що, що вони зробили? Вони здешевили сам процес виробництва, тому що вони тут трохи над красою цих навушників попрацювали. Вони схибили цю красу, бо Kiwi, Kiwi навушники мені завжди подобались тим, що вони дуже-дуже красиві. Подивіться мої інші огляди. І зараз подивимось, що у нас з ергономікою. О, дуже-дуже добре сіли. Дуже непогано. Зараз інші вставимо. І вставили. О, слухайте, дуже-дуже непогано. Використовувати для тестів будемо Asus рог сім, смартфон. Е, і дехто там писав мені комент, як ти оглядаєш навушники, тестуєш без е, ЦАПу, без цифрового аналогового пре, преобразування. Як, як сказати, як написати? А, перетворювача? <laughs> Ну, тобто, без даку, то, чесно кажучи, навіть просто не розумієте. Справа у тому, що у Asus рог сім стоїть дабл ю сі ді дев'яносто три вісімдесят п'ять від Qualcomm до триста вісімдесят чотири мегагерца, тридцять два біта з ді ес ді. Тобто дуже-дуже непоганий ЦАП саме для тестів цих навушників. Звісно, ми зараз знімемо те, як вони сидять, ці вуха, навушнички. Дивіться. Стосовно ергономіки, непогано, не дуже, не дуже жорсткий дріт, вони не випадають, сидять прикольно, ну, дуже, дуже плотно. Я практично нічого не чую. Якщо ви будете використовувати ще й амбушури, більш-менш прикольні, ті, що я вам закинув під відео посилання, то буде вам щастя. Нормально, по ергономіці дуже-дуже круто. Але перед тим, як тестувати звук, ми з вами повинні подивитись, що ж нам продавець заявляє. А заявляє він, що вони коштують вісімдесят дев'ять баксів. Так? А, бо, наприклад, Kiwi Quintet, Kiwi Quartet, Kiwi, а, Kiwi Ears, що у нас там було? Лайтова версія якась була ще. Тобто те, що я тестував, воно коштувало щонайменше двісті п'ятдесят баксів. А е, ті, які були флагманські, ті, флагманські, ті коштували триста, від триста п'ятнадцяти до триста п'ятдесяти баксів. Там дійсно і дизайн, і звучання там було просто е, таке скажене. <laughs> А тут в нас відразу ми бачимо, що вони пишуть, що в них стоять дванадцятиміліметрові планарні драйвери, це внутрішньоканальні монітори і від п'яти герц до сорока кілогерц, ну, так, до сорока тисяч герц, до сорока кілогерц. І пишуть, що використовуються такі ж планарні драйвери у high-end електроніці при виробництві, при виробництві більш якісних навушників, ніж ці є. Тобто, ну, якось такий маркетинг-маркетинг. Дуже цікаво, на що вони здатні. Ну, характеристики ми з вами вже бачили. Так, відкладаємо лептоп, він нам більш не потрібен, будемо слухати музику. Навушники під'єднано, ми використовуємо, ну ті, хто знає Asus R O G, ми використовуємо без пресетів, тобто це чистий звук, який виводить, виводить ЦАП на ці навушники. І починаємо спочатку з електроніка і танці, те, що ми слухали. Оу! Дуже басиста така мелодія. Не подобається, я вам, я вам поясню. Справа в тому, що я їх вже тестував. Справа в тому, от я зараз вмикаю мелодію. Тут е, дуже чутно там якісь високі нотки, цей звук пластинки, е, такі ц-ц-ц-ц, захід цих е, там тарілочок, е, нехай електронних, але тарілочок. І тут такий перехід і бас. Бум! І ось тут саме цікавий момент. Звучать вони правильно. І дуже цікаво звучать, але немає тої мега глибини баса, яку тут, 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 тут повинно бути, знаєте, як у більш дорогих моделей, там турудун-тун, бу! І такий, знаєте, бас який глибокий, як, як е, відчути глибину баса, коли ви вмикаєте такий глибокий бас, і він такий бу, і вниз пішов, а тут бум, і все, і він закінчився. Я знаю цю мелодію, я знаю, як вона... О, дуже гучно. Я знаю, як вона повинна звучати, але, е, Лисиця, йди послухай трохи. Давай, просто прикладай к вухам, вставляй. Зараз будеш слухати. Готова?
Угу.
Давай трохи тихіше зроблю, бо ти... От спочатку там. І ось перехід на бас такий. Бу. Чула?
Ще ні.
Чи ні?
Ще поки що початок мелодії.
Ну, що? Такі, такі, такі очі зробилися, такі. Ну що, давай сюди. Давай сюди.
Яка гарна музика.
Прикольно?
Яка.
Прикольно звучить?
Так.
Для лисиці все звучить прикольно. <laughs> Знаєте, що вона слухає?
Все.
Знаєте, що вона слухає? Вона слухає drum and bass. Там звучить усе. Аби барабаново, так?
Ні.
Тож, а, за електронику. Електроніка підходить, вони дуже класно підходять під електронну музику, там, де немає живих інструментів. Воно, ну, чим відрізняється електронний інструмент від живого? У живого більш широкий діапазон, звісно, частотний. І кожна наступна нота не перекриває е, ту ноту, яка була до цього. Це у електронній музиці, бо якщо звучить канал, ви ж не будете, зазвичай не розкладають, якщо йде канал звуковий у електроніці, то не розкладають на кожний окремий канал кожну ноту, тому воно так от плоско і звучить. І для електроніки, для, для електронної музики ці навушники підходять дуже-дуже добре, як і для попси. Я слухав тут і попсу, і це, це дійсно звучить. Але, але... Ну, давайте я прикладу, ви послухаєте, хоча ви нічого не почуєте, воно не відтворює таку якість звука, як, яка повинна бути. Звісно, дуже, дуже важко передати е, ті е, нотки, які передає, е, передають ці навушники. Е, я дуже багато слухав тут попси. А, ну, але я вам поясню, в чому справа. Звучить це класно. І е, класно я маю на увазі, що просто правильно звучать інструменти. Але в мене стається враження, чим відрізняються дешеві навушники від е, більш дорогих? Те, що е, ти стоїш е, на, перед сценою, як, як оцінювати, так? Ви стоїте перед сценою і ви повинні відчувати глибину цієї сцени. Тут глибини немає. В мене складається враження, що це просто якась е, сцена, і вони стоять гуртом от у одній точці. Тобто вони стоять, і чи от якщо просто е, порівняти, стоїть якась величезна колонка, дуже якісна колонка, і вона просто грає переді мною. Оце немає глибини звуку, але звучать вони непогано. І для попси це підходить. А от для чого воно не підходить, я вам підкажу, для академічної музики і джазу. Бо коли я програю тут джаз... Ой, зараз, зараз. Воу!
Ні. Не те. О! І начебто частотний діапазон прикольний. Чую я, наприклад, там, коли тут грають там ці щіточки, там і ти, ти це чуєш. І фортепіано грає непогано, але це надплаский звук, який е, робить задоволення від джазу просто, знаєте, воно скасовує задоволення. Знаєш, задоволення скасовано. Тож, для електроніки добре, для попси дуже добре. І для битів нормально. Немає більш глибокого басу. А що ж в нас з класикою? Класика, я намагався слухати класику, але не зміг, я вам поясню, бо для мене класика, тут складається враження, що начебто усі ці віоліни, там альти, тромбони, це, це все склали в одну коробочку, і я приклав вухо до цієї коробочки і слухаю. Так, я ледь різкий, ну, в мене таке, знаєте, трохи негативне ставлення до того, що хтось, наприклад, подивиться огляд, у якому я сказав, що це наушники класні, він купує, вмикає класику, а вони звучать як, ну, якась затичка до, до дупи дьявола. І скажуть, ну, ти там сказав неправду. Але, ну, я вам кажу так, що для класики і джазу це не, не ті навушники, які потрібно купувати. А ось для електроніки, для кантрі. Для кантрі я вам поясню, чому тут. <laughs> Бо кантрі зазвичай, давайте так, складемо враження якесь там, пустеля Техасу, якийсь гурт, відкрите небо, відкритий простір. І вони стоять у одному місці і грають, де немає якогось об'ємного звуку, який вертається е, з, з, там, від, відражений від, від, відражений від стін, його просто немає. Тому так, це звучить прикольно і звучить правильно. Саме цікаве, що це звучить правильно. Але немає тих емоцій, які б я хотів би отримувати від, від витворювання такої музики. Тож, навіть там хіп-хоп якийсь, він досить непогано грає там. А знаєте, як я називаю хіп-хоп? Ну, коротше кажучи, знаєте, як правильно сказати? Для пластилинової музики. Бо якщо вона електронна, то, звісно, вона тут грається правильно. Якщо вона академічна, то тут, вибачте, враження вже не те. Звісно, можу про, про м, Можу вам зробити свої висновки і сказати, що ці навушники дуже-дуже непоганий варіант саме за вісімдесят дев'ять баксів. Якщо ви хочете слухати щось більш круте, то, звісно, посилання є у опису під цим відео. Ну, давайте порівняємо, наприклад, там е- Kiwi, там що там, Quintet. Так там не один драйвер, там є і сабвуферовий драйвер, ну такий, скажімо так, під сабвуфер драйвер, і середні частоти, і високі, воно там все формується з різних драйверів. А тут у нас дванадцятиміліметровий планарний драйвер, який просто ось видає непоганий діапазон частот, дуже непоганий. І саме за вісімдесят дев'ять баксів це дуже-дуже непогані навушники. Коротше кажучи, хлопці, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.